Маленький Станіслав приїхав на Полтавщину з Єнакієвого Донецької області. Його татко досі не знайшов роботи. Тому хлопчик вже півтора року живе в інтернаті. У подарунок від Миколая мріє отримати військовий бінокль.
Переселились, потому что ну, там ни, ничего, ну, покушать не было, и бомбы рвались близко, и мы переселились. Самое плохое, это когда прям метров сто от нас гараж взорвался. Окна выпадали, м, страшно очень было.
У Полтавській школі-інтернаті номер два виховують понад сто сімдесят хлопчиків та дівчаток, переважно це сироти, напівсироти та малечі з малозабезпечених родин. Нині ці стіни стали рідними для чотирьох маленьких переселенців із зони АТО. Дітвора чекала на Святого Миколая з нетерпінням.
До Дня Миколая у нас всі слухняні, а на протязі року всякого буває. Діти як діти, діти як діти. І слухаються, і буває всього. Але до Дня Святого Миколая ми всі підтягуємося, всі слухаємося, всі гарно вчимося і гарно себе поводимо.
Відчув себе посередником між Святим Миколаєм та малечею і воїн АТО десантник Ярослав Радченко, взявши шефство над вихованцями школи-інтернату. чотирнадцять місяців чоловік служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Звільняв Мар'їнку, захищав Луганський аеропорт. сорок п'ять днів був у полоні.
Дітей не вітали, навпаки, ми отримали на День Святого Миколая. В тому році було багато волонтерів, у нас заїздило. Вони навпаки нам передавали подарунки, вітання, дуже багато малюнків, листів. Було дуже приємно це все отримати. Діти – це наше майбутнє, тому треба, треба їм віддати шану і чим можемо допомогти.
Торік до Дня Святого Миколая Ярослав Радченко отримав у подарунок від волонтерів цей годинник, а цьогоріч сам взяв на себе роль благодійника. Діти у першу чергу заслуговують на те, щоб усі їхні найзаповітніші бажання здійснювалися, вважає герой.